А я не скорилася, від землі відродилася, українкою я народилася. Кажуть люди, що сама, як та квіточка, що пливуть мої слова, мов та річечка, що душа моя співає, як сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка.
Хто ти, дівчинко маленька?
Донька України неньки, українкою я звуся, й той назвою горджуся.
А по чим тебе пізнаю?
По вкраїнському звичаю мене вдача щира й сміла, і відвага духа й тіла, і душа моя здорова. Українська в мене мова.
А скажи, де край твій рідний?
Там, де неба круг поїйний, там, де сонце сяє ясне, на вкраїнські діти красні, де лани, степи безкраї, де орел буйний літає, де Карпат вершки високі, де потоків дна глибокі, де Дністер і хвилі Прута, де Дніпро старий Славута, де високі могили, що в них голови зложили мої предки в лютім бою за країну любу свою.
Як поможеш свому люду?
Пильно все учитись буду, щоб свої мене любили, а чужі, щоб оцінили, щоб про мій народ питали, Україну шанували, чи при праці, чи в забаві, все послужу рідній справі. Ні маєтку, ані труду жалувати я не буду, щоб народові України помогти устать з руїни. Все зумію перенести для України слави й честі. Господа буду благати, щоб нам дав добра діждати.
Один з найбагатших дарів, які дав Бог людині, це є її мова. І не випадково, що, сотворивши світ і створивши людину, один з найперших завдань, яке отримала людина на землі, це було те, що людина була повинна назвати всі ті творіння, які створив Бог. І так словом людина ніби стала співучасником Божого творіння, тому що тому, що дав Бог, що створив Бог, вона давала імена.
У яких би барвах небо не світилось, збережи проминку рідного тепла, поки вічні зорі крилі дивились, тільки рідна пісня нас пережила тепер йому. Горнусь до тебе, Україно, щоб нас ніхто не роз'єднав, підставлю плечі, щоб калину у лузі вітер не зламав. У нас є лицарі гетьмани, що за собою поведуть і вікові рани на нашім тілі заживуть.
Це найкращий дар кохання і моє сподівання. Очі, ви чарівно глибокі,
Ви такі одинокі, як же я люблю вас, кохані очі, ви чарівно глибокі, ви такі одинокі, як же я люблю вас. Біля неньки зростала,
та й кохання
не знала, ви запали мені в душу, через вас я плакать мушу. Очі, ви чарівно глибокі, ви такі одинокі, як же я люблю вас, кохані очі, ви чарівно глибокі, ви такі
смерековий, ти веснянко моя чарівна, не забудь ті дні погожі, цілунок губ твоїх медовий, знаю я, що серце хоче твої вуста відчути знову. Ой, очі, Волошкові, мов троянди пелюстки вуста. Станцій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна.
Покинути хочу.
Ой, не кидай мене, моя голубонько, куплю тобі хатку і ще сіножатку, і ставок, і млинок, і вишневенький садок.
Я не хочу хатки, ані сіножатки, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка. А ти старий дідуга, і зігнувся, як дуга. А я молоденька, гуляти раденька, а я молоденька, гуляти раденька, а ти старий, я молода, ой, ти все спиш, а я плачу, тільки літа марно трачу.
Не згасне, розквітай під небом, проліском прекрасним, а любов до тебе серденьку не згасне. Мова моя мова, мова чарівнице, не згаса духовна, батьківська криниця, розквітай під небом, проліском прекрасним, а любов до тебе серденьку не
Хлопці виростали, діти та соколами світ. Надійшла вже осінь вечорами, стука у віконце самота, щось забули стежечку до мами, діти й не вертають крізь літа. Лий собі калину посадім, Діти мої, соколята, діти. Ви собі калину посадіть.
Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, що вернув їй сина додому живого, що вернув їй сина додому живого. Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на війну тебе визволяти, а як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зрошені сльозами горя і любові, довгими ночами тихо шепчуть квіти, то твої, країно, найдорожчі діти, то твої, країно, найрідніші.
Жива Україна, як житиме пісня, і лети, мій коню, вороне крило, а козацька доля, шабля і добро. Понад куполами сонечко зійшло, а козацька слава, шабля і добро.
Ти лети, мій коню, вороне крило, а козацька доля, шабля і добро. Понад куполами сонечко зійшло, а козацька слава, шабля і добро.
Мав я чуба, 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 мав я чуба, наче гай.
Мов чуба, наче гай.
Сам не знаю, моя люба, де взялась на нього купа, новиною не питай.
Не питай, не питай. Чи Параска, чи Палашка, чи Ярина, чи Горпина, чи Ониська, чи та Пріська, що
від мене має сина?
Чи Оксана, чи Світлана, чи Маруся, чи Гануся, і спитати треба Соньку, що
від мене має доньку?
Мав я чуба наче гай, од віку і донині живе моя рідня, у серці України, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя, і не
Трамваї повно. Що ви за народ? Впереди ж свободно. Проходи вперед. Эй, ты, кент у шляпе, глазом не коси. Тобі шо, невдобно? Езди у такси. А ти шо, чувішка, броска на носок? Ти шо, опупела, в голове пісок? Убери свой локоть, он же как шкалет. Прот тобі на голову прямо спасу нет. Убери свой лапоть, кореш дорогой, ты же мне на тухлю прошься сапогой. Эй, старушка с банкой, топай веселей. Да не трудно ж тут пробраться, как среди джунглей. Так ото в трамваї здоровань гукав, а у нього мова, чуєте, яка? І либонь гадає, здоровяка той, що він русский знає, так як лев.
Яремні пута ми вже порвали і зруйнували царський трон. З-під ярем і тюрем, де був гнів, ідем на вольний світ за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Від всіх небайдужих українців вас щиро привітати з цим величним святом, з Днем української писемності і мови. Хто би що не говорив, вона була і буде, вона живе і вічно буде жити. Тому ще раз сьогодні щиро вдячна всім, хто приєднався до цього святого Чудового вечора. Я дякую всім нашому отцю Йосипу, який є беззмінним учасником всіх наших таких просвітницьких заходів. Я дякую вчителям української мови і літератури, які вчать наших дітей, вчать наших внуків, які самі вчаться. І, я думаю, не соромляться, бо це наша мова. Вона рідна, солов'їна, калинова. Дякую кожному, хто сьогодні залишив свої щоденні турботи і прийшов, аби ось тут, в цьому мистецькому закладі, який не так давно створений, але завжди проводить ось такі просвітницькі заходи. Дякую всім українцям, всім шанувальникам, всім, хто долучився до цієї благої справи. Я дякую всім учасникам, а це наші артисти, це всі артисти Центру дозвілля і гурт «Заграва». Як добре, що є чим похвалитись, правда? Я дякую нашій чарівній берегині, яка завжди з нами поруч крокує з українською народною патріотичною піснею. Я дякую нашим солістам, я дякую всім. Дякую дуже відділу культури, який сьогодні долучився до нашої благої справи.